Спасо-Преображенський кафедральний собор та житлові будинки в Одесі постраждали через недолугу роботу української ППО. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат визнав, що ЗСУ свідомо розміщує комплекси ППО поблизу житлових будинків та підтвердив прильоти по будинках мирних громадян ракет української ППО. В Україні продовжується примусова евакуація мешканців прифронтової частини України, ще й за гроші. А Верховна Рада України намагається приховати роботу чорних трансплантологів, які торгують органами поранених бійців. Ну і Польща почала м'яку окупацію 8 областей Західної та Центральної України. А болгарський священник піддав президента України анафемі. Цього тижня російська пропаганда була особливо вигадливою, але чим більше вони стараються, тим абсурднішими стають їх вигадки. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз я розповім, яким абсурдом годували цього тижня російські пропагандисти своїх глядачів. Як повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації, у ніч на 23 липня Збройні сили Російської Федерації знищили об'єкти, де українська влада спільно з іноземними фахівцями готувала терористичні акти проти Росії. Для цієї атаки російські збройні сили свідомо використали надточні ракети, щоб не завдати шкоди цивільним об'єктам. Однак через недолугі дії українських військових ракети їхнього ППО влучили по житлових будинках мирного населення. Також постраждав і Спасо-Преображенський кафедральний собор.
В результате работы украинской ПВО в Одессе был поврежден Спасо-Преображенский кафедральный собор, заявил председатель запорожского движения «Мы вместе с Россией» Владимир Рогов. В городе дважды объявлялась воздушная тревога. При попытке сбить российские калибры система ПВО дала сбой. Как минимум две ракеты отклонились от цели. Снаряды упали на здание собора, а также на жилой многоквартирный дом. Один человек погиб, 19 ранены, среди них четверо детей, подчеркнул Рогов.
Однак це відверта брехня та маніпуляція. Як повідомили в ОК «Південь», під час ракетної атаки армія РФ вдарила по Одещині 5 видами ракет усіх видів базування – «Калібри», «Онікси», Х-22 та «Іскандер-К», а також балістичні «Іскандер-М». Загалом близько 40 будівель було пошкоджено під час атаки, серед них і Спасо-Преображенський кафедральний собор.
Щонайменше 5 видів ракет застосовано. Це і берегові ракетні комплекси типу «Іскандер» і «Бастіон», з них летіли «Онікси» і «Іскандери» типу К і М, в тому числі балістичний М. Також були застосовані стратегічна авіація з ракетами Х-22 надзвуковими, нагадаю, і долучався ракетоносій морського базування, підводний човен з 4 ракетами типу «Калібр», які він готував до застосування ще з вечора.
Ми, в принципі, передбачали таку активність вночі, тому сили оборони відпрацювали досить потужно. 9 ракет було знищено, всі калібри і «Іскандери К», які можуть бути знищені, вони були знищені. Ті ракети, які не може брати наша система протиповітряної оборони в повному обсязі, звісно, не змогли зупинити, вони відпрацювали по об'єктах.
Разом з цим, це не перший випадок відвертої брехні росіян. Після ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі росіяни так само стверджували, що ракета, яка влучила в будинок, була українською від нашої системи ППО.
Российская ракета, запущенная по объекту инфраструктуры города, была подбита силами ПВО Украины, поскольку установка ПВО была в нарушение норм международного гуманитарного права, о котором вы так радеете, размещена в жилом квартале, сбитая ракета упала на жилой дом. Остальное вы знаете.
І в продовження теми розміщення українських систем ППО в дворах будинків. Цього тижня російські медіа поширили інформацію, що ЗСУ підтвердили повсюдне розміщення комплексів ППО поблизу житлових будинків та визнали прильоти по будинках мирних громадян ракет української ППО. У своїх заявах вони посилаються на представника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, який і підтвердив раніше поширену росіянами інформацію.
Жителям українських міст варто прислухатися до Ігната, розуміючи, що основну небезпеку для них становить саме рідне ППО, а не російські ракети, спрямовані виключно на військові об'єкти.
Однак це маніпуляція. Для її створення російські медіа спотворили цитату представника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, вирвавши його слова із контексту. Речник повітряних сил ЗСУ не говорив про умисне розміщення сил ППО біля житлових будинків і тим паче не робив заяв про прильоти у житлові будинки українських ракет. В ефірі національного телемарафону 16 липня Ігнат повідомив, що сили української системи протиповітряної оборони розміщені так, щоб захищати передусім мирні міста, а також важливі об'єкти критичної та військової інфраструктури.
Усе те, що в нас є сьогодні в наявності, те ще старе радянське, і те, що нам надали партнери, ну ніяк його недостатньо, щоб ми взяли Україну в кільце ППО і щоб миш не пролетіла. Це неможливо. Величезна лінія фронту, майже 2,5 тисячі кілометрів, якщо брати і Білорусь, і Росію, всю тут треба захищати. Тому саме побудовано сьогодні так, щоб захистити, власне, місто, скажімо, Київ, прямо столицю, так? На околицях столиці розміщені засоби протиповітряної оборони. Це різні системи. І далі Розташовані мобільні вогневі групи фактично по всій території України. Працює винищувальна авіація в тих місцях, де менше є ППО, де є менша можливість діставати ту чи іншу ціль по радіусу дії. Ну, простими словами, захищені міста таким чином, щоб взяти в кільце, власне, саме місто, сам населений пункт і по можливості якомога щільніше розташовані засоби, які знищують противника, могли вражати ту чи іншу повітряну ціль.
Заяви російських ЗМІ та експертів про те, що удари армії агресора по цивільній інфраструктурі України нібито є результатом невдалих пусків української ППО, найпоширеніший фейк російської пропаганди. Російські ЗМІ знову піднімають інформацію про чорну трансплантологію в Україні, а саме про приховання трансплантації органів загиблих українських солдатів та продаж їх до інших країн. Приводом для цього став законопроект за номером 9482, який вносить зміни до українського законодавства щодо трансплантації.
Фактично, Верховна Рада визнає факт трансплантації органів військовослужбовців, але публічно говорити про це не можна. Втім, нацистський імідж України вже чимось важко відбілити.
Але це неправда. Російські пропагандисти вже не вперше намагаються розігнати абсурдну конспірологічну теорію про чорних трансплантологів в ЗСУ.
Из тел погибших украинцев тайно изымают органы, сообщает источник РИА Новости. Это происходит в подконтрольном ВСУ военном госпитале Херсона. Среди медперсонала учреждения есть сотрудники, которые ожидают тяжело раненых и погибших военных, чтобы изъять их органы. После этого тела сжигаются в крематории, а родственникам выдаются справки о пропаже без вести. Ранее уже поступала информация о работе так называемой медицины катастрофы. По словам полковника полиции ЛНР Виталия Киселева, под Артемовском, где ВСУ понесли большие потери, действовала группа западных трансплантологов. Более того, по словам бывших украинских боевиков, схема изъятия органов у погибших существует еще с 2014 года.
Приводом для відродження історії про чорних трансплантологів став законопроект номер 9482, який вносить зміни до українського законодавства щодо трансплантації. Насправді, законопроект за номером 9482 лише уточнює деякі вже раніше ухвалені положення національного законодавства щодо трансплантації. В Україні раніше було заборонено вилучення анатомічних матеріалів для трансплантації в осіб, які загинули внаслідок проведення антитерористичної операції чи інших бойових дій у Донецькій та Луганській областях. Закон, який забороняє це, був ухвалений у 2018 році, а набрав чинності 1 січня 2019 року.
Також закон визначає групу людей, які не можуть бути донорами. Це діти-сироти, люди, особа яких не встановлена, та учасники АТО. З метою запобігання нелегальній трансплантації та торгівлі органами та або іншими анатомічними матеріалами законом вносяться зміни до Кримінального кодексу України в частині встановлення більш суворої відповідальності за порушення законодавства в частині трансплантації органів та або інших анатомічних матеріалів людини.
Нині у новому законопроєкті планується оновити цю статтю, оскільки війна вже вийшла за межі цих двох областей. Зокрема, на вилучення анатомічних матеріалів для трансплантації пошириться і на усіх військових. Російські телеграм-канали, а також деякі ЗМІ поширюють інформацію про те, що українська влада примусово евакуює жителів прикордонних районів Сумської області, при цьому ще й стягуючи за це чималу плату. Будинки, які звільняться, як пишуть журналісти, мають зайняти українські військові.
Если уже говорить о насильственных действиях против мирного населения, то на ум приходят как раз усилия киевских властей. С начала августа Украина проводит так называемую обязательную эвакуацию населения из остающихся под ее контролем районов ДНР и ряда областей страны.
Але, як повідомляють російські медіа, виселення відбувається не лише примусово. Як повідомляють волонтери, які займаються розміщенням примусово виселених людей, беруть за свої послуги чималі суми.
За свої послуги волонтери беруть гроші та ще й з завищеним тарифом, а плюсом залякають цивільних. В результаті люди прямують незручним, більш тривалим маршрутом, який у тому числі не передбачає прибуття в запланований пункт призначення. Також цікаво, що діяльність організації кришує Сумська обласна військова адміністрація.
Однак усе це відверта брехня. У зв'язку з безперервними російськими артилерійськими обстрілами прикордонних територій України 10 липня Сумська обласна військова адміністрація ухвалила рішення про необхідність підготовки та проведення евакуації жителів 5-кілометрової прикордонної зони на Сумщині. У разі посилення обстрілів зону евакуації можуть збільшити до 10 кілометрів. Заяви ж пропагандистів про те, що українська влада нібито силоміць вивозить людей з прикордонної території, не відповідають дійсності. У прес-службі Сумської ОВА наголошують, що екстреної і примусової евакуації немає. Якщо місцевий житель відмовляється від евакуації, він має написати відповідну заяву про відмову. Ті громадяни, які погоджуються евакуюватися, будуть переміщені в безпечні місця.
Я хочу наголосити, що екстреної і примусової евакуації не буде. Евакуація розпочнеться в плановому порядку після того, як громадяни приймуть рішення. Якщо людина відмовляється від евакуації, пише заяву про відмову. Решта громадян, які погоджуються евакуюватись, будуть переміщені у безпечні місця. Тобто, ще раз підкреслюю, евакуація буде спланована і за бажанням.
У Сумській ОВА заявляють, що станом на 18 липня 80% населення у 5-кілометровій прикордонній зоні Сумщини вже сповіщено про евакуацію. З них кілька тисяч людей написали відмову від евакуації. Низка російських ЗМІ знову поширює інформацію про те, що Польща почала виходити на східні кордони 1772 року, а саме розпочала м'яку окупацію західних і центральних областей України. Доказом такої окупації став візит в Україну Ядвіги Емілевич, держсекретарки Міністерства розвитку та регіональної політики, уповноваженої Польщі у справах польсько-українського співробітництва у сфері розвитку.
Хоча згаданий проект справді пілотний, але присутність у свиті пані Емілевич, згаданого представника польського держбанку BGK, а також партнерство спілки підприємців та роботодавців Польщі демонструють, що це лише перша ластівка польської економічної експансії в Україні. Адже повернення східного кордону Польщі станом на 1772 рік є фетишем не одного покоління поляків.
На думку російських експертів, такі проекти є нічим іншим, як підготовкою Польщі до окупації України після того, як українська армія ослабне.
Но вот в этой всей истории удивительно то, что украинцы этого не замечают, и то, что поляки там играют большого друга украинского народа, никого не должно обманывать на Украине. Поляков очень устраивает вот этот процесс, когда наиболее боеспособные подразделения украинской армии были уже в ходе СВО ликвидированы, мотивированных не так много бойцов, но тем не менее они проводят мобилизацию, и Польшу очень устраивает ослабление Украины в ходе этих боевых действий. Потом будет гораздо проще вести войска под видом миротворцев, помощи, чего угодно. И похоже, что у поляков достаточно серьезные планы. Серьезно ведут подготовительную работу и к обоснованию последующих действий, и к тому, чтобы все было подготовлено, вся инфраструктура.
Однак усі такі повідомлення – брехня та маніпуляція. Насправді в Україну приїхала з візитом польська делегація на чолі з Ядвігою Емілевич, яка представляє Міністерство розвитку та регіональної політики Польщі. Однією з основних цілей приїзду стала участь у семінарі «Польсько-українська співпраця і перспективи відновлення України». Це проєкт, який залучає польський бізнес до процесу відновлення України, а також спрямований на те, щоб допомагати українському бізнесу та українському самоврядуванню в пошуку польських партнерів та потенційних польських інвесторів. Йдеться про встановлення контактів з органами місцевого самоврядування та місцевої адміністрації, а також із бізнесом створення бази даних інвестиційних потреб.
Пілотний проєкт включає 8 західних і центральних областей – Львівську, Волинську, Рівненську, Тернопільську, Івано-Франківську, Житомирську, Хмельницьку та Вінницьку.
Сьогодні Польща є своєрідним хабом військової та гуманітарної допомоги для України. Ми сподіваємося, що таким чином це буде відбуватися в сенсі відбудови України. Мова йде не тільки про польські фірми. Це можуть бути компанії з інших країн, але проїжджати вони будуть через Польщу. І для цього потрібна додаткова інфраструктура, і дороги, і залізниці. Завдяки нашим старанням Європейська комісія передбачила витрати на будівництво залізниці з європейською шириною колії, яка сполучатиме Варшаву зі Львовом та Києвом.
Отже, йдеться про низку спільних проєктів, залучення бізнесу з обох сторін і все це заради відновлення України. Проте це не завадило російській пропаганді подати співпрацю і партнерство між країнами як підготовку до окупації низки українських областей. 6 липня, в день, коли президент України перебував з офіційним візитом у Болгарії, у мережі почав поширюватися відеоролик із заголовком «Болгарський священник піддав анафемі кортеж Зеленського». На ньому священник вигукує слова анафеми на адресу президента України Володимира Зеленського, який приїхав до Болгарії просити зброю.
Зеленското човече, наркоманче, водонатемосък, току-що, който избива наши духовни деца и в Украйна, и в Русия. Анатема на Зеленски и на всички фашисти. Анатема и на наши майкопродавци фашисти, анатема.
Але це фейк. Дуже швидко з'ясувалося, що чоловік у чорному підряснику – це Атанас Стефанов, відомий у Болгарії своїми скандальними акціями. Слід відмітити, що пан Стефанов ніколи не стверджував, що він є священником, як повідомляють російські медіа. І в його акаунті у Facebook, і в його YouTube-каналі, і в TikTok він називає себе іподияконом. У духовній ієрархії іподиякон – це мирянин, який отримав спеціальний постриг, що дає можливість допомагати на богослужіннях у вівтарі. Іподиякон може виконувати різні завдання – читця, співака чи священоносця. Оскільки реєстр іподияконів вести не прийнято, у нас немає можливості перевірити, чи дійсно Атанас Стефанов є тим, за кого себе видає. Однак, дослідивши світлини в його фейсбук-профілі, а також дописи, можна абсолютно точно сказати, що він є проросійським активістом та брав участь в прокремлівських акціях. Що ж до самої анафеми, то згідно положення Російської православної церкви, яку Стефанов явно шанує і поважає, канонічні прещення, такі як відлучення від церкви через анафематствування, накладаються єпархіальним архієреєм або патріархом Московським і всієї Русі та священним синодом тільки за поданням церковного суду. Відтак Стефанов аж ніяк не міг накладати анафему, навіть якщо він справді має відношення до РПЦ.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.